У Чернівціводоканалі аудит виявив втрати на майже 25 мільйонів гривень. На що пішли гроші та чи вплинуть збитки на тарифи? На Чернівціводоканалі провели державний аудит, який виявив переплату через безпідставне підвищення цін на закупівлю електроенергії, газу, палива та інших комунальних послуг на суму близько 25 мільйонів гривень. За словами гендиректора комунальної установи, це, а також борги користувачів та понаднормові втрати води не дозволяють підприємству вибратись із боргової ями.
Якщо порахувати в грошовому еквіваленті, ми підняли води, очистили її, подали в мережі майже на 70 мільйонів гривень. Це та вода, яка це наші понаднормові втрати. Ці понаднормові втрати потім нас знімають з тарифу, і це як замкнуте коло, і підприємство залишається без обігових коштів.
Підсумки аудиту не вплинуть на підняття тарифів, каже Андрій Колесник, адже підприємство самостійно встановлює вартість водопостачання, та збільшення тарифів допомогло б підняти рентабельність водоканалу.
Єдиний орган, який сьогодні встановлює тариф по водопостачанню і водовідведенню, це Національна комісія. Чому такий стан в Чернівцях? От щоб ми розуміли. Тому що системно багато років ми працювали по залишковому принципу на водоканалі. Тобто робилися тільки аварійні роботи, не вкладалися в заміну мереж, в заміну засувок.
Наразі у Чернівцях один з найнижчих тарифів на воду в Україні, але знімальна група С4 вирішила дізнатись, чи задоволені якістю води містяни.
Ну, ту воду ми тільки використовуємо тільки для технічних потреб, в принципі.
Тобто не
І проганяємо через фільтр, тоді її п'ємо.
Ну, трошки пахне хлоркою, якщо чесно.
Немає ніяких жалоб у нас, все нормально.
Ну, она немножко после ремонта стала лучше, но, как говорится, все равно есть осадок.
У водоканалі кажуть, втрачені гроші наразі намагаються повернути у вигляді компенсацій. Та якщо цього не станеться, обіцяють звернутись до суду. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.